Привіт, друзі! Дякую вам за активність на наших попередніх відео. Тому залишайте лайк та підписуйтеся, якщо ви ще не з нами. Сьогодні поговоримо про усі можливі варіанти захисту для MacBook. Користуватися MacBook без додаткових аксесуарів як мінімум дивно, адже він є дорогою інвестицією, яка потребує належного захисту. Розпочнемо ми з найцікавішого – сумок, накладок та конвертів, які не тільки нададуть вашому MacBook належний захист, а й підкреслять ваш стиль та індивідуальність. Почнемо із сумок. Вони виготовлені із високоякісних матеріалів і доступні у різних варіантах кольорів та дизайнів. Ці сумки ідеально підходять для професійного використання, поїздок чи повсякденного носіння. Зазвичай чохли сумки виготовлені з водостійкого поліестру або нейлону, що надійно захищатиме ваш гаджет у вологу або дощову погоду. Всередині чохла є м'яка мікрофібра, яка надійно захищатиме ваш гаджет від подряпин та затирань. Для зарядки у чохлах та сумках є додаткові зовнішні кишені, а для дрібних аксесуарів є менші внутрішні кишені. Чохол-сумка має ручки для транспортування. У деяких моделях ці ручки можуть ховатися, і тоді сумку ви можете використовувати як конверт. Перейдемо до конвертів. Якщо вам потрібен кейс, який можна легко носити в руках, або який можна помістити у рюкзак, тоді це саме ваш варіант. Вони бувають з різних матеріалів – тканині, шкіряні, з додатковими кишенями або без, на блискавці або з магнітною кришкою. А тепер до накладок. Накладка захищатиме ваш гаджет на постійній основі, адже вона кріпиться до корпусу MacBook і завдяки вентиляційним отворам не дасть йому перегріватися. Виробники розробили цілу серію дизайнів для накладок. Вони бувають прозорі, матові, кевларові, шкіряні, а ще й представлені у різних кольорах. Я впевнена, що ви знайдете накладку, яка пасуватиме до вашого стилю. Рюкзаки. Дуже вдалим рішенням було створити рюкзак з окремим відділом для MacBook та планшету. Такий варіант не забирає місце в рюкзаку, а навпаки, організовує його для всіх інших необхідних речей. Як правильно підібрати аксесуар? Для того, аби обрати чохол-сумку чи конверт, вам необхідно знати лише діагональ вашого пристрою. А для того, аби обрати накладку, вам потрібно знати модель, адже мають співпадати усі вирізи під роз'єми. Захисту потребує також екран. Для цього існують плівки для екрану MacBook. Вони захищатимуть ваш екран від подряпин, не знижуючи при цьому яскравість та контрастність зображення. Такі плівки мають спеціальне антиблікове покриття, яке дозволить комфортно працювати за пристроєм.
Для повного захисту рекомендуємо вам використовувати накладки для клавіатури. Вони унеможливлять затирання клавіш та збережуть їх зовнішній вигляд. Ну все, тепер ваш MacBook повністю захищений. За нього хвилюватися не варто. Варто доповнити його потрібними додатковими аксесуарами. Такими є ю ес бі сі аксесуари. ю ес бі сі аксесуари – це невеликі пристрої, які дозволяють збільшити функціональні можливості вашого MacBook. У деяких ситуаціях ви можете зіткнутися з необхідністю підключення до MacBook аксесуарів або пристроїв з іншими типами роз'ємів, наприклад, ю ес бі ай, ейч ді ем ай, Ethernet або ес ді карт. Тут на допомогу приходять ю ес бі сі перехідники, що дозволяють легко підключати ваш MacBook до різних зовнішніх пристроїв. Існують прості перехідники на один-два роз'єми, а для справжніх професіоналів є перехідники до дванадцяти різних роз'ємів. Перехідники підтримують високі швидкості передачі даних. Вони можуть легко копіювати файли, відео та зображення між MacBook і підключеними пристроями. Також вони підтримують до чотирьох ка відео. Це дозволяє підключати ваш MacBook до зовнішніх моніторів або телевізорів для перегляду відео чи роботи з додатковою робочою площею. Фаворитом серед наших клієнтів у виборі аксесуарів для MacBook є бренд Vivo. Він зарекомендував себе як стильне та надійне доповнення для ваших гаджетів. Надіюся, тепер ваше користування буде ще більш комфортним та приємним. Поділіться з нами в коментарях, що для вас основним є у виборі аксесуарів для MacBook. До наступних зустрічей!